Всім привіт! У нас сьогодні вечірнє відео прикрас з Таїланду. Ось такий дивакуватий комплект з марганітами, точніше марганітами, аквамаринами і перидот по центру жовтий камінь, сережки і каблучка. Це такий самий дивний, що буде в нашому повному відео. Каблучка 18 розмір, 2800 гривень каблучка і 1500 сережки, але детальніше дивіться в повному відео. У 19 розмірі в нас буде сапфірова каблучка, у 18-му турмалінова, 17-й смарагди в чорному радіюванні. З великим таким лимонним кварцем бомбезна каблучка, тут майже 19 розмір, ось така крута. Брошечка камея з топазами, сама камея 3 см. Геліотіс.